Рожевий, що ми про нього знаємо? Колір Барбі, дівчачої косметики та гламурних сукенок. Але чи насправді це так? І як так сталося, що просто колір став настільки стереотипно жіночим, що деякі чоловіки й досі його бояться як чорт ладану? Зараз це складно уявити, але ще пару століть тому навіть не існувало такого слова «рожевий». До дев'ятнадцятого століття рожевий вважався відтінком червоного. Люди казали світло-червоний або біло-червоний, щоб позначити цей колір, близький до відтінку плоті. Якщо ж повернутися до середньовіччя чи в епоху Відродження, можна простежити, що чоловіки дуже навіть і носили рожевий тоді. Чому? Бо червоний тоді вважався кольором, що символізував владу та багатство. Цей відтінок був одним з найдорожчих барвників того часу, і тому рожевий, як просто розбавлений червоний, також був символом мужності та крутості. І, до речі, гляньте ще, у вбранні якого кольору раніше зображали Діву Марію та Ісуса. Як вам таке?